Коли ми говоримо про техніку Другої світової, то одразу згадуються «Тигри» чи «Шермани». Але що як я скажу вам, що у 1940-х існувала вантажівка, яка мала технології майбутнього? Незалежна підвіска всіх коліс, обидві керовані осі та трансмісія, яку називали божевільною. Сьогодні ми розберемо історію Fiat SPA TM40, італійського тягача, який випередив свій час на 20 років, але став жертвою власної геніальності. Чому їх випустили так мало і куди вони зникли? Погнали! 1938 рік. Італійська армія розуміє, їхній старий парк тягачів – це катастрофа. Старі машини Павесі були повільними та незграбними, а нова війна вимагала мобільності. Потрібна була машина, здатна тягнути 9-тонні зенітки та важкі гаубиці крізь пустелі Африки та сніги Східного фронту. Королівська армія оголошує конкурс на Trattor Medio per Artiglieria. У битві зійшлися Альфа-Ромео, Бреда та Фіат SPA. Переміг проєкт SPA. Чому? Бо вони запропонували не просто вантажівку, а справжню інженерну платформу. А тепер тримайтеся за крісла. Головний секрет TM40 – це його Х-подібна трансмісія. Забудьте про звичні мости. Італійські інженери вирішили, а давайте дамо кожному колесу свій окремий кардан. Від центральної роздатки під кутом йшли 4 окремі вали до кожного колеса. Це дало дві неймовірні переваги. Кліренс. Днище машини було майже пласким. Там, де інші сідали на мости, TM40 просто пропливав над багнюкою. Маневреність. Це був повнокерований монстр, і передні і задні колеса поверталися одночасно. Уявіть, шеститонна махина розгортається на п'ятачку, як малолітражка. Під капотом працював 9-літровий дизель SPA 366. 105 кінських сил здаються невеликою цифрою сьогодні, але крутний момент дозволяв тягнути 9-тонні причепи. При цьому машина могла розганятися до 43 км на годину. І вести не лише гармату, а й весь артилерійський розрахунок – 6 солдатів плюс 2 водії. Це була груба, чиста сила. Серійне виробництво почалося лише у 1942-му в Турині. Випустили всього близько 203 одиниць. Цікаво, що 153 машини були спеціально виготовлені для німецького вермахту ще під час союзу з Італією з дерев'яними кабінами замість металевих, щоб заощадити дефіцитний метал для танків.
TM40 встиг потрапити навіть до нас на Східний фронт. Італійці знали, що буде холодно, тому встановили за сидінням водія спеціальний передпусковий підігрівач. Це дозволяло запускати дизель навіть тоді, коли масло в інших машинах перетворювалося на камінь. Але була й зворотна сторона. Ця машина була занадто складною. Для війни, де техніка – це розхідний матеріал, TM40 був швейцарським годинником у брудних окопах. Постійне обслуговування та дорогі запчастини зробили його рідкісним гостем на передовій. Після капітуляції Італії більшість тягачів забрали німці. Вони цінували якісну техніку і використовували їх до самого кінця війни. А тепер найнеймовірніший факт. Існує рідкісне фото, де захоплений TM40 використовувався німцями для транспортування ракет V2. Машина, створена італійцями для артилерії, опинилася в руках вермахту і возила балістичні ракети, технологію, яка через десятиліття стане основою космічних програм, але тоді приносила лише руйнування. Саме завдяки німецьким складам кілька екземплярів дожили до сьогодні у робочому стані. А деякі машини продовжували службу аж до 1949 року, через 4 роки після закінчення війни. Настільки надійною виявилася італійська інженерія. Fiat SPA TM40 програв війну чисел, але виграв війну ідей. Незалежна підвіска та повний привід, які ми бачимо сьогодні на сучасних армійських всюдиходах, це прямі нащадки того самого італійського середнього тягача. Якщо ви теж вважаєте, що італійська інженерія – це не тільки Феррарі, ставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, про яку забуту машину ви хочете почути наступного разу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії легенд. До зустрічі в наступному випуску.